6 червня в Україні відзначають День журналіста. Ця дата обрана не випадково. Саме в цей день у 1992 році в Брюсселі українську спілку журналістів було прийнято до міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою у світі організацією професійних працівників змі. 6 червня в Україні відзначається День журналіста для обласного центру естетичного виховання для усього нашого колективу. Це дуже важливий день. Журналіст це одна з найважливіших професій сьогодення. Щодня у світі відбуваються чи подій, про які суспільство дізнається саме завдяки роботі журналістів? Професія журналіст це перш за все відповідальність. Відповідальність це якість, яка повинна бути присутня у кожного, хто присвячує себе цієї професії. У 2022 році професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ бережуть інформаційний фронт країни в час війни. Завдяки журналістам українці та світова спільнота можуть дізнатися достовірну інформацію про військові злочини, які скоюють окупанти. За два роки з початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла 567 злочинів проти журналістів та медіа в Україні. Такі дані моніторингу інституту масової інформації. Ізмаїльське телебачення як єдине телебачення півдня Одеської області є складовою українського інформаційного фронту та відіграє особливу роль під час збройної агресії Росії. Історія розвитку телеканалу почалася 19 серпня 1991 року. Ізмейське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію за номером один на право мовлення. Телеканал був створений за ініціативу засновниці обласного центру естетичного виховання Євдокимової Емілії Миколаївни та швидко перетворився на потужний медіа-центр при Дунав'я. З того часу кожен день ми доводили свою конкурентну спроможність. Це було дуже тяжко і спочатку, і зараз. Ми опановували нові професії. Дуже багато людей, різних людей, приходило сюди, в обласний центр естетичного виховання, для того, щоб працювати, працювати тяжко кожен день. З 1999 року. І по сьогодні команду з телебачення очолює член спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова. Завдяки ній телеканал продуктивно розвивається та щодня доводить свою конкурентну спроможність. З 2012 року Ірина Федорова є членом жилі національної премії в галузі телебачення Телетріумф за великий внесок у розвиток українського телевізійного ринку. Вона включена до складу академіків Української телевізійної академії. Ці ці довгі роки, а це 33 роки існування, ми завжди працювали сумісно з ведучими телеканалами нашої держави і робили програми і матеріали, які потім транслювалися на ведучих телеканалах України. Нещодавно, у цій складний час, військовий час, дуже змінилася і наша праця. І ще більш Змінилася наша відповідальність. До нас звернулося суспільне телебачення для того, щоб сумісно ми зробили програми, які присвячені нашим героям. З 2019 року канал працює у цифровому форматі. Згідно з ліцензією, студія телебачення працює 24 години на добу та має власну концепцію програм, затверджено національною радою з питань теле та радіомовлення. Культурологічні, логічні, публіцистичні інформаційні програми, дитячі програми. Які завжди отримували одне з перших міст на дуже престижних всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Ізмейське телебачення це перш за все команда професійних журналістів, операторів та монтажерів. За ці роки на ізмейському телебаченні працювало дуже багато людей, дуже багато журналістів, які саме тут отримували свій досвід. Зараз вони працюють можливо у інших містах, знаходять для себе нові можливості. Але сьогодні в нас дуже сильна команда. І ці люди повністю відповідають сьогоденню. Телеканал постійно оновлюється технічно згідно сучасних вимог для того, щоб надавати якісний телевізійний продукт. Після отримання цифрової ліцензії, спеціально для Ізмильського телебачення, у нашому місті був встановлений цифровий передавач. Зараз ми транслюємо свої програми як у цифровій цифровій якості, так також і. Як інтернет-телебачення студії з телебачення ретранслює офіційні звернення президента України, інформацію адміністрації президента, інформацію офісу президента, брифінги Генерального штабу Збройних сил України, звернення начальника Одеської обласної військової адміністрації тощо, а також телемарафон. Єдині новини є аксіомою те, що існування телебачення у такому невеликому місці підіймає його рівень і статус. І це дуже важливо для усіх, хто живе. Тут, у нашому місті, і відмічає рівень нашої праці. Коли я казала про відповідальність, я хочу сказати, що кожен державний телеканал проходить моніторинг, і це дуже важливо, тому що ми повинні відповідати згідно закону, закону о телебаченні. Соціальні мережі, які зараз дуже популярні, можуть дозволити собі не перевіряти інформацію досконало, але цього не можемо. Дозволити собі ми у цей важкий час робота журналіста стала ще більш важливою та відповідальною. А зараз мені хотілося б побажати кожному з вас, щоб ваше життя змінилося на краще. А наші програми були насичені позитивом, світом та миром. А для цього нам треба перемогти. І нехай лиха доля обійде ваші домівки. Ізмаїльське телебачення співпрацює з усіма прес-службами міста та району, Ізмаїльською районною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською радою, Ізмаїльським прикордонним загоном імені Олександра Жуковського, Адміністрацією морських портів України, Національною гвардією України, митною службою Ізмаїльським районним відділом поліції, патрульною поліцією, ГУ ДСНС Одеської області. У День журналіста, керівники прес-служб вітають з професійним святом, бажають не зупинятися на творчому шляху та завжди бути вірними своїй професії. Шановні колеги, від імені прикордонників південного оригінального управління, вітаю вас з професійним святом, днем журналіста України. Бажаю вам творчих успіхів, здоров'я та мирного неба над головою. Особливо хочу подякувати за плідну співпрацю із Ізмаїльському телебаченню, який не один рік співпрацює з південним регіональним управлінням та ізмаїльським прикордонним загоном. Ваш колектив складається з справжніх професіоналів, які щоденно пишуть історію України і нашого краю. Шановні працівники медіа, щиро вітаю вас з професійним святом, днем журналіста. Ваша діяльність відіграє велику роль, особливо в умовах сьогодення. Я дуже рада, що доля мене привела саме до співпраці з вами. Наша взаємодія є невід'ємною частиною публічної влади. Під час воєнного стану людство як ніколи потребує оперативну та достовірну інформацію, яку ми з вами доносимо до людей. У теперішню епоху розвитку засобів комунікації це стало набагато простіше та доступніше для багатьох. Справжнє призначення журналіста розставляти вірні акценти, віддавати пріоритет найважливішому інформувати населення про важливі події в суспільстві. Це завжди непросто. Вимагає неймовірних психофізичних витрат, нерідко призводить до професійного вигорання. Але як птах Фенікс, справжній журналіст, здатний відроджуватися знову та кидатися, викривати та штурмувати вади людського гуртожитку. І тим самим ви допомагаєте всім іншим не полишати прагнень до більш збалансованого та справедливого влаштування нашого великого, різноманітного, але спільного мироустрою. Зі святом вас, шановні журналісти, миру, щастя і радості, як і раніше, сподіваємось, на безліч нових зустрічей з вами. Шановні колеги, дозвольте привітати вас зі святом, з Днем журналіста. З початком військової агресії з боку Російської Федерації вам доводиться працювати в нелегких умовах, вам доводиться ризикувати, брати на себе відповідальні рішення, бо на ваші інформаційні етери очікують тисячі громадян. Зараз вам доводиться повідомляти не завжди про приємні речі, не про свята. Але і в такий час ви знаходите місце для повідомлень, які здатні заспокоювати, втілювати надію на краще. Щиро бажаю вам миру та злагоди, здоров'я та щастя. Щоб зацікавленість до ваших інформаційних етерів зростала, а ваші творчі проєкти завжди були такими ж насиченими і сучасними. Нині час, коли ми переоцінили багато цінностей, таких як безпека, свобода та гідність. Так сталося, що в цей період саме вашими очами через ваші камери і коментарі. Народ отримує таку необхідну для нього інформацію, яка є важливою для всього українського суспільства. У День професійного свята зичимо вам, шановні журналісти, творчих успіхів, високих злетів, реалізації найсміливіших задумів, міцного здоров'я вам та мирного неба. Шановний колектив Ізмайського телебачення від імені керівного та особового складу патрульної поліції Ізмаїла від себе особисто. Хочу привітати вас з професійним святом з Днем журналіста України, і хочу висловити дяку за всі роки плідної співпраці, за цікаві репортажі. Дякую вам за те, що ви висвітлюєте нашу роботу, роботу патрульної поліції висвітлюєте не завжди так, як нам хочеться, а об'єктивно, правдиво, професійно. І тому за це вам дуже велика дяка. Ви справді в цей нелегкий для нашої країни, для нашого краю, для нашого міста час надаєте важливу інформацію населенню і бажаю вам сімейного тепла, благополуччя, нових творчих успіхів, як в роботі, так і в житті. Успіхів вам зі святом вас! Журналісти продовжують безперестанно працювати на інформаційному фронті задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення інформування населення та підтримки українського суспільства. Желаю бути чесними першим ділом і освіщать всю правду всім журналістам, щоб вони всі були живі і здорові. Я бажаю їм, по-перше, здоров'я і ну, терпіння в їхньому нелегкому труді в їхній роботі. Корисні дуже ось і бажаю їм, щоб в них були дійсно проукраїнські позиції, настрої, тому що це зараз важливо для нас. Вітаємо усіх журналістів України з професійним святом. Нехай надалі ваше відкрите та щире слово служить правді та істині, утвердженню добра та справедливості. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Катерина Бойченко, Наталя Маленка Ілля Ля Кулинич спеціально до Дня журналіста.